У Лозівській публічній бібліотеці поповнення фонду. Заклад отримав сотню дитячих книжок. Серед новинок є й художня література, необхідна учням за шкільною програмою, говорять у бібліотеці.
Ми розуміємо, наскільки важливі нові книги для наших користувачів. Бо в світі того, що відбувається зараз в бібліотеках, коли ми актуалізуємо свої фонди, наповнити бібліотечні фонди новою українською книгою – це дуже важливо. Діти вже у нас на російській мові не читають, от, навіть вони відмовляються читати, тому дуже важливо отримати нові і нові, щоб підтримувати цікавість дітей до читання.
Бібліотека отримала видання з творами українських та зарубіжних авторів. Це стало можливо завдяки благодійникам.
Завдячуючи акції, яку проводив Держкомтелерадіо України "Українським дітям українську книгу", завдячуючи працівникам Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації Вікторії Пилипенко та Оксани Лісан, Лозова отримала майже 500 примірників яскравих та цікавих творів для дітей.
Книги також передали до Лозівської юнацької бібліотеки та Панютинської публічної. 200 видань розподілять між сільськими та селищними книгозбірнями Лозівської громади, говорять в управлінні культури та дякують спонсорам за допомогу.